Ми з Мішелькою познайомилися в місті Запоріжжя і вияснили, з'ясували, що ми сусідки, сусідки з Донецьку. <laughs> Що ми також виїхали в дві тисячі чотирнадцятому році, але я була трохи старша за неї. <laughs> Дуже зовсім старша, чуть-чуть. І це моя перша учениця, якій я розповідала про права людини, про що таке лідерство і багато-багато іншого. Але потім стало зрозуміло, що коли ми почали працювати з молоддю, ну коли я здогадалася, що я вже не зовсім молодь, <laughs> я трохи засмутилась, але я була рада, що я Мішелька, така, як, я, такі, як вона, і ті наші переселенці першої волни, як ми зараз кажемо, да?
Так.
Які наразі ми допомагаємо. Ми знаємо, що людям потрібно, ми знаємо, як це бути переселенцем або переселенком. Ми знаємо, які є потреби, що, що треба робити, і ми це робимо. І дуже круто.
З проєктом «Сили» я познайомилася, коли ми їхали в минулому році на літній фестиваль молодіжний а, у місто Приморськ. Ось мене туди покликала наша кураторка, ось вона запропонувала, сказала, що ось є така штука. І ми поїхали тоді з дівчатами з нашого регіону, Запорізького, туди на фестиваль, на, де проходили тренінги з приводу, ну, вивчали, що таке ка де о, консультаційно-дорадчий орган, як він працює, що вони роблять, ось, типу, їх властивості, як взагалі відбувається комунікація тощо.
Навчали їх адвокації, як це називається, як адвокатувати, да, як доносити свої проблемні питання до влади і досягати, досягати певних результатів. Провели, в нас було кілька великих навчальних програм для цієї молоді, це називалась Академія адвокації. І після цього почали залучати молодь, яку, яку ми навчали, до роботи саме з органами місцевого самоврядування. Зрозуміло, що це, з одного боку, для молоді буває, ну, як то, не дуже цікаво, тому що це канцелярщина, тому що це там якісь там бюрократія з одного боку, з іншого боку, нам, мені здається, вдалося розповісти, що через це ми можемо досягати реальних змін.
Про молодь В П О не задумуються, що вона існує, і тому їх проблеми не те, що не враховують, про них навіть не згадують. І завдяки програмі «СИЛА» ця молодь отримала можливість голосу, можливість казати про свої проблеми, казати на всіх рівнях. Кароліна – це одна з найбільш включених представників молоді В П О в Запоріжжі, яка дійсно впливає.
Вона не може інакше. Я бачу, вона от всім цим горить. А вона волонтерить, навчається, працює, і все це встигає дитина в дев'ятнадцять років. І вона, ну, вона цим всім як просякнута, вона цим живе.
Просто, да.
Тетя Настя, в мене бариста, правда, зараз я ще поищу кафе.
Ти працювала в, в кафе.
<laughs>
Це минулого року.
Да-да, аж два дні. Я їм ще поки не писала, принаймні.
Ну що, получается, ти довольна?
По квартирам или вот? Ну, от по квартирам поки що, от, да. Ось зараз от пробуємо. У нас сьогодні ще буде огляд ще однієї. Ось, скажімо так, на даний момент я дуже вдячна власникам, які ще чекають, терплять, а, ну, плекають надії через те, що поки що там, ну, всі-всі бюрократичні процеси, скажімо так, відбудуться, поки ми наберемо, ну, закриємо весь кол.
Угу, угу, угу.
Ось, типу, зараз поки справа йде.
А люди є, які хочуть?
Ось. А які хочуть дуже багато. Мені навіть вже вчора телефонували, там, здравствуйте, а у вас є от безплатне жилье? Я кажу, ну, вибачте, на жаль, ми ще поки що, ну, типу, я вас можу заселити, проте там, ну, типу, вообще.
Поки що не.
Ось. Ми вже, ну, спочатку ми думали, як косметичний ремонт брати.
Угу.
Ось, проте у нас є, наприклад, одна така квартира, в якої, ну, там просто ти відкриваєш двері, відчиняєш, а там, ну, стоїть унітаз, тому що там люди хотіли зробити капітальний ремонт, і вони знесли перегородки, типу, там ні стін, нічого нема. Ось, ну, типу, вже навіть до такого. І зараз вона дуже спорна, бо по кошторису вона дуже дорога виходить.
Угу.
Ось, а, ну, а донор, який у нас є зараз, він такий, що, типу, ну, там, три з половиною метра на чоловіка стандарт, от квадратних, і чотири з половиною тисячі, типу, ну, максимум. Це на людину ми можемо виділити. Ось, і ми зараз це ж сидимо, думаємо.
Да, хорошо. Ну, какой ключ? Тут надо какой-то ключ обычный. А свет окей?
Там свет дальше чуть-чуть сейчас.
Угу.
Сейчас мы сначала посмотрим, а потом, если что, можно.
Мгм. У нас тут мы, в принципе, на такие первые квартиры и ходили, только здесь вот даже это, ну, прям здесь можно жить по сравнению с тем, в которые мы ходили.
Сейчас ключ.
Ну, я бы не сказал, что это полностью бом- бомбоубежище, как бы. Да? Это похоже больше на это.
Еще конечно.
Мы ходили, нам предлагали помещение, ну, у нас там есть кинотеатр «Комсомолец», там все дела. Вот там прям в два этажа вниз, то есть двухэтажный был.
Да, старые здания все. Вот это вот здание, которое там тоже где-то свет включается.
Да.
А, ну тут коморка, да?
Да. Сейчас мы найдем. Ну тут вот балки стоят, вот видишь, глянь, какие.
Запоріжжя вважається як перевалочним пунктом, хоча, ну, насправді, по факту, якщо ми будемо чесно, відкрито дивитися на ситуацію, та, то велика кількість переселенців, вони приїжджають сюди і залиша-, і залишаються.
Виталик, выключишь потом свет?
Да, конечно. Ты мне ключик там не оставишь?
Це саме найгостріше, і ми зараз з ним намагаємось, ну, з цією проблемою намагаємось боротися, це житло для В П О.
Ну и убрать отсюда вот это до стен полностью все.
Угу.
Хозяева це ми вже зробили. Зробили з зала, а из кухни сделать спальню отдельную.
З'єднати з... Угу.
Вот. А здесь как бы, чтобы была кухня с залом.
Дешевше.
На потолке. Да, вот уж почему мы проводку, собственно, пока оставили так, потому что не знали, ну, дальнейшие наши действия, что как, к чему мы будем идти, так сказать.
Угу.
Так от сказати, що я хочу повернутися домой, звичайно, я хочу повернутися в Донецьк, але е, не домой, в своє минуле життя хочеться повернутися, а його вже ж не буде. Тому я буду дивитись вперед, і я хочу подорожувати Україну. Де буде моє місто життя? Я поки не знаю. Ну, точно в Україні, але не знаю де. Скоріш за все, в Запоріжжі. Але я вже не загадую. Ти загадуєш?
Ну, я дуже мрію, я дуже хочу. І я вірю, що, в принципі, спрацює мій геніальний план навчитися у Запоріжжі поки архітектувати, ось, а потім вже відбудовувати свій рідний любий Донецьк. Ось і не тільки.
Однозначно, Донецьк – це да.
Ось, тому що, ось, пам'ятаєте, ми з вами подорожували по хабах, ось, і це була перша моя поїздка, коли я їхала вперше. Тогда.
В минулому році ми впроваджували такий проєкт «Обмін досвідом». Наш фонд Це був медійний проєкт, коли ми навчали молодь вести соцмережі, тобто це були якісь там, тобто це були молодіжні команди, які створили контекст, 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 як це, контент, контент, да, дякую.
Контент.
І це були команди Луганської області, це був Сєвєродонецьк у нас, це було селище Варварівка, це був Маріуполь, Мелітополь, Запоріжжя. Мішелька входила в одну з команд. І ми їздили, ну, тобто завершальним етапом проєкту це було обмінні візити. І ми побували в кожному місті, в кожному населеному пункті, звідки ця молодь. Завершували тут в Запоріжжі, коли всією командою ми тут винаймали таке гарне місто, де ми і плясали, і танцювали, і грали, і плавали в басейні, тобто таке. А зараз <laughs> в нас дівчин з молодіжної ради Маріуполя, вона виїжджала саме з Азовсталю, я її зустрічала в епіцентрі, Аліна Казіцька. Про декількох я нічого не знаю. Декілька дітей залишились в Варварівці, в окупованій Луганської області. Це дуже страшно. Ви ж розумієте, це ж не про будівлі, це ж про людей.
Життя. Еще недалеко вот конструктивизм, а, есть такой архитектор Ле Корбюзье, может, слышали? Да. Что он такой, что типа... Чекаю дуже нових вже програм щодо відновлення а, того, що, того життя, якого було. Звісно, я розумію, що воно вже не буде таким самим, проте, ось, скажімо так, акуратні вулиці, а, чисті фасади там, наприклад. А взагалі нові такі міста, у яких живуть щасливі люди.
Коротше, куди ти їдеш завтра?
Завтра я виїжджаю у Румунію на проєкт ІАСА, це Європейська архітектурна асамблея для студентів, архітекторів, ну, які навчаються на архітекторів. Ось, їду, ну, що, за новими знаннями, навичками.
А хто тебе запросив? Це через інститут якось?
А це просто знайшла в телеграм-каналі інформацію, що ось там шукають, там, типу...
У вас якісь там свої специфічні групи для архітекторів?
Так.
Да?
Я, ну, сама, ну, десь відносно рік тому знайшла, там, ну, була на одній конференції, сиділа, і вони там якраз рекомендували, типу, для, для архітекторів-початківців цікаву інформацію. Ось. Ну, я зайшла, це ж підписалася, і в травні місяці просто по фану, сидячи тут ще на кол-центрі, а, зап-, ну, заповнила заявку і пройшла. Да, я знаю. Я все эти тренинги веду, мам.
Солнышко, я, я мама твоя, я нервничаю, Мишель. Позволь мне немножко.
Мені дуже страшно, що тут залишиться, залишиться моя сім'я, мої близькі люди, а я, типу, поїду там на мирне небо. Дуже переживаю, що якщо щось тут трапиться, ось, типу, ну, я собі просто не пробачу. Ти, слушай, майоц. Город не развалить, русне не отдавать, батюшку не доводить. Твоє? Ну, maybe. Да.
Показуй квиток.
Ой, квиточок вам треба показати, да? Я сама. Ось ми переможемо і ще в Кремлі тебе построїмо.